Скільки себе пам'ятаю, я завжди мріяла бути вчителькою і саме початкових класів. Ще навчаючись сама у початковій школі, я завжди хотіла когось чомусь вчити. Діти старших класів уже такі сформовані учні та учениці. А мої першокласники і першокласниці вперше кілька тижнів тому назад переступили поріг школи. Для них кожного дня це відкриття, для них кожного дня відбувається щось неймовірне, і їм надзвичайно цікаво і захоплююче перебувати у школі. Кожного дня я відчуваю шалену підтримку від дітей, а також я відчуваю їхню довіру. І я намагаюся виправдати їхні сподівання і працювати з ними так, щоб було комфортно і їм, і мені, і щоб процес навчання усім нам приносив радість. Дуже важливо, щоб в освітньому процесі брали активну участь усі її учасники. І вчителі, і батьки, і діти, і адміністрація закладу, і інші працівники утворювали єдину екосистему. Навіть незначний успіх дуже сильно мотивує і додає наснаги продовжувати рухатись далі. Я людина позитивна, і я ніколи не боюся показати себе такою, як я є, іншим людям. Я мрію про школу, в якій зовсім не буде дзвінків. Особливо у початковій школі кожен вчитель і вчителька розуміє, коли дітям треба відпочити, коли дітям треба активно попрацювати і, відштовхуючись від потреб дітей, від їхніх можливостей, дуже добре можна організувати навчальний процес. Під час війни і не тільки вчителю варто залишатися осередком безпеки, турботи, уваги і стабільності для своїх учнів та учениць.